Працювати. Обраний. Ви пройшли всі тестування, ви пройшли відбір. Це, знаєте, зобов'язує вас і, безумовно, ми будемо очікувати прекрасних результатів. Дуже приємно те, що наш Вінницький державний педагогічний університет буде представлений у майже у всіх областях нашої України. І особливо приємно, що в тих областях, де є такі ж вузи педагогічні, де готують вчителя англійської мови, але обрали саме студентів Вінницького державного педагогічного університету. То ви повинні показати, що ми найкращі. Ми, по-перше, гарні вихователі, ми, по-друге, гарні знавці іноземної мови, ми прекрасні друзі. І я думаю, що вам сподобається, ви наберетесь досвіду, енергії, отої, тої харизми, яка так потрібна вам. І я впевнена, що ваша робота пройде на високому рівні. Ми вас віримо, ми вас любимо, ми вами гордимося, ми втішені від того, що саме ви їдете працювати у цьому напрямку. І бажаємо всіляких гараздів.
Дякуємо.
Я знаю, що <laughs> дякую. Я знаю, що у вас ще буде зараз е, декілька днів навчання, да, ви будете знаходитись в таборі, де будете проходити відповідну ще підготовку, а потім ви роз'їдетеся по е, різних областях. Тому я вас дуже прошу, бережіть себе, шануйте, шануйте і бережіть тих вихованців, які вам, вам довірять. І я впевнена, що е, та ваша робота вдосконалить ваші знання з англійської мови, практичне застосування, з якої ви будете от, мати можливість і честь робити. Тому, шановні мої дорогі студенти, головне, приїдьте здоровими, веселими, загорілими, справжніми, натхненними. І щоб ми з тих таборів отримали найкращі відгуки і слова подяки. Я впевнена, що так і буде. Тому що я не сумніваюсь, ви найкращі. Хай вам щастить.
Я ще хочу на додачу сказати, що не забувайте, що ви перші. Це дуже почесно, але це страшенно відповідально. Зробіть свою роботу такою яскравою, щоб за вами пішли інші наші студенти. Допоможіть розвивати оці контакти, бо тут міжнародний аспект, це дуже важливо. Випробовуйте себе у різних іпостасях, але знайте, що ви маєте достатній рівень підготовки. Ви дійсно маєте всі можливості гарно себе проявити. Географія, куди, місць, куди ви від'їжджаєте, подивіться, від Закарпаття, від західних кордонів, Волинська область, до Дніпра, до Херсона, а потім ще Слобожанщина, Харків і Суми, да? І закінчуючи аж північчю Чернігів.
Будь ласка, хай ім'я Вінницького педагогічного прозвучить. Будьте зразком для інших, як ви вже просто по документах стали зразком. Це великий привілей. Майже п'ятдесят студентів були відібрані. Жоден вуз не отримав такого. І я знаю, що ви дуже гарно будете працювати. Я бажаю вам всяких гараздів, всяких-всяких яскравих моментів. Ще раз уважно подивіться на, на нас з Наталією Іванівною. Я бачу в ваших очах, знаєте, отой е, промінь щастя. То я бажаю, щоб ваше літо було щасливим, щоб ви були задоволені. Обов'язково, коли ви приїдете вже на місця, контактуйте з нами. Олена Олександрівна надала вам телефони. Будьте на зв'язку. І якщо навіть допомогу методичного плану чи ще якусь візьмете, якщо ще не взяли, не соромтеся, телефонуйте, говоріть, що у вас і як у вас. Ми вас будемо з нетерпінням чекати і, і будемо знати, що ви, наші студенти, найкращі. Моя настанова – залишатися щасливими. Дякую.